Звичайно, всі господиньки хоча б раз в житті готували фрикадельки, правда ж? Але скажу відверто, я на своєму досвіді бачила різні фрикадельки у різних господиньок. І в когось вони розвалювалися, в когось вони були несмачні. Тому вирішила показати, як я готую смачні фрикадельки. Е, М'ясо можна використовувати любе, але якщо це буде куряче філе і ви будете готувати фрикадельки, ви повинні бути готові до того, що працювати буде вам трошки легше з ним, але вони будуть більш сухі. Якщо це буде м'ясо птиці, куриці, да, з іншої якоїсь частини, то його достатньо і один раз пропустити через м'ясорубку. Якщо ж це буде свинина або яловичина, то е, бажано фарш брати не після першого перемолу. Е, або пропустити через м'ясорубку двічі, або перебити в подрібнювачі. В мене сьогодні фарш це з козиного м'яса, він споріднений яловичині. Тому е, я буду перебивати його в подрібнювачі. Для того, щоб фрикадельки більш однорідні були за текстурою і були більш м'якенькі, більш соковиті і краще тримали форму. Так як я буду перебивати, то я відразу сюди додаю. Значить, дивіться, із розрахунку в мене тут фаршу сімсот грамів. Із розрахунку на кілограм нам необхідно пару зубчиків часничку. У мене часник великий, фаршу менше, ніж кілограм, сімсот грамів, тому я додам один зубчик часнику. І на кілограм нам необхідна одна цибулинка. Я візьму пів цибулинки, ну так як фаршу у мене менше. І ось оце все необхідно добре перебити.
Ось такий фарш в мене вийшов. Перекладаю його в мисочку. Виклали в мисочку. Далі. Е, на кілограм фаршу одне велике яйце. Якщо у вас маленькі, то можете взяти два. А якщо у вас куряче м'яско, то можна використати і одне, щоб не був зарідкий фарш. Можете окремо в мисочці збовтати. Я роблю прямо ось так. Фаршик в одну сторону, яєчко в іншу. Все. Залишилося сюди додати обов'язково перчик мелений. Ну і, звичайно ж, сіль. На один кілограм дві чайні ложечки солі. Я використовую півтори. І тепер все це добре вимісити. Можна ручками, можна за допомогою вилочки. Фарш дійсно потрібно добре вимісити. Будь-який фарш з будь-якого м'яса. Чим краще ви вимішаєте, коли з'являться у вас оці білкові волокна, тим краще він буде тримати форму. Аромат стоїть вже безподобний. Фарш дуже м'якенький, як можете бачити, не дивлячись на це, що це жорстке м'ясо. Він дуже приємний такий, податливий, і з ним легко працювати. Ну, а далі катаємо наші фрикадельки. Тут вже за бажанням. Хтось хоче маленькі, хтось хоче більшенькі. Я буду катати ось такі, тому що мені вони потрібні для супчику.
Все, фарш для фрикадельок готовий. Катаємо фрикадельки. Можна відварити їх у бульйоні, в м'ясному або в овочевому. Можна використати в супчик, можна запекти в духовочці, можна підсмажити на сковорідочці, залити їх соусом, приготувати соус або томатний, або вершковий і протушкувати. Ну і, звичайно, залишок, якщо ви зробили, наприклад, на кілограм, і для супчику вам це забагато, залишок ви завжди можете заморозити. Накатали в морозилочку, замерзло, розложили порційно по кульочкам, скільки вам потрібно для одного разу, а потім варимо супчик в будь-який день, в будь-яку хвилинку. У нас є вже готові фрикадельки. Єдине, враховуйте, що якщо ви використовуватимете заморожені фрикадельки, то вони варяться на три-п'ять хвилин довше, аніж готуються фрикадельки зі свіжого м'яса. Ці фрикадельки ніколи не розпадуться, вони тримають форму і вони дуже і дуже смачні. Тож готуйте і смачного вам!